На хвилиночку хочу вам показати ялицю корейську сільбер лок. В неї ось такі, бачите, така біленька зверху хвоя. І шишечки ось її під'їдають пташечки, і вони обсипаються самостійно. Будуть на наступний рік голубенькі шишки. Зараз покажу вам де. Ось тут. Бачите? Зараз покажу. Ось тут вони появляться. А загалом зараз вони ось такі, такого вигляду. І обсипаються самостійно, їх не потрібно чистити. От ялиці відносно чистки виглядають дуже класно і класно себе поводять. Їх не потрібно чистити, вони самоочисні. Це не сосна і не ялина, вони класно-класно самоочисні. Їх нічого їм не потрібно абсолютно робити. Бачите, ось тут були старенькі шишечки. Ось позалишилися тільки пеньочки від них. Бачите? І їх тут ніхто зовсім не чистить. Вона не високого зросту, десь до 2 метрів. Така от красунка. І якщо ви хочете використовувати як новорічне дерево, можете використовувати, і виглядає вона фантастично. Ось так, друзі, така красуня.